Вчора я показував відео цього вулика рутовського однокорпусного. А сьогодні тут хороший обльот бджіл. Це матка 20-го року. Сюди переселена на двох рамках. Це була сім'я-вихователька. Сюди була дана матка. Це вихователька з прививочного ящика. Тут було поставлено дві рамки з бджолою, без розплоду, нічого, тільки дві рамки рутовські, і додавалося рамки з вощиною. Ну от, сім'я от наростилася з кінця травня до осені, от нормальна сім'я. От так. Така бджола. Можна і зблизька їх зняти. Зблизька не показую. Тут відблиск дуже від сонця, не показує. Ну отак. Це дочка Б-74, ще одна. От вам бджолосім'я з маткою, фактично старою, не молодою, а розвиток і сила, і зимостійкість досить сильні. Ну і то, ще, що економія кормів.